Привіт, друзі! Сьогодні маємо 24 вересня. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп зробив учора в Нью-Йорку дуже резонансну заяву. Говорить, що Україна може повернути всі території, які окупувала Росія. Не сказав, правда, яким це можна зробити шляхом. І каже, можуть піти українці і далі. І захоплюється тим, як ми боронимося від російського агресора, а російську армію назвав не дуже ефективною. Чому змінилася риторика Трампа? Що стоїть за словами президента США? Давайте з вами розбиратися, тому що тут справді не так все однозначно, як може видаватися на перший погляд. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Зараз ми розберемося з тим, що відповів Зеленський Трампу, як він оцінює його нову риторику, як оцінюють його нову риторику лідери інших країн. Тому, я думаю, це відео буде для вас дуже важливим та інформативним. Спробую зробити його максимально лаконічним. З вас коментар, підписка, як я сказав, ну і, звісно, шери, вони дуже-дуже важливі. Тепер давайте до суті. Спочатку розпочну, як правило, із не дуже втішної статистики, оскільки війна триває. Дві людини загинули, ще 15 були поранені внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Звертаю вашу, друзі, увагу на Запоріжжя. В принципі, я думаю і переконаний в тому, що ви дуже обізнані з тим, що там відбувається. В останні кілька днів росіяни дуже потужно обстрілюють і місто, і область. Війська Російської Федерації здійснили 11 авіаційних ударів по Запоріжжю, Комишувасі, Малокатеринівці, Веселянці, Степногірську, Кам'янському, Лук'янівському, Білогір'ю, Успенівці. Один ракетний удар нанесено по самому місту, деталізував Федоров. За його даними, область атакували 484 безпілотники різної модифікації, переважно FPV. Атакували вони і місто Запоріжжя, Червонодніпровку, Плавні, Гуляйполе, Оріхів, Щербаки, Новоданилівку, Долинку, Малу Токмачку та Чарівне. Вибачайте, якщо когось я не назвав, друзі. Крім того, три обстріли з РСЗВ завдано по території Полтави та Ольгівського. Надійшло 105 повідомлень про пошкодження житлових будинків та об'єктів соціальної та промислової інфраструктури. Це повідомлення офіційне обласної військової адміністрації Запоріжжя. Ситуація там вкрай складна. Путін не зупиняється. Але завдаємо ударів і ми по території Росії. Дуже страждають росіяни справді від того, що у них не вистачає примітивно палива, автомобільного палива, бензину і дизельного пального, і це навіть уже знає Дональд Трамп. Так от, Астраханський газопереробний завод «Газпрому» може до кінця року зупинити виробництво моторного палива через пожежу після атаки безпілотників.
Атака була на підприємство 22 вересня. Там виникла пожежа, ну і після цього вони дещо менше стали працювати. Це так, вибачте, іронічно говорю, але факт є фактом. За даними видання Reuters, пожежа торкнулася комбінованої установки з переробки стабільного конденсату У-1731 продуктивністю 3 мільйони тонн на рік, що забезпечує випуск на Астраханському ГПЗ товарного автобензину та дизельного палива. Також і минулої ночі прилітало по інших об'єктах на території Росії. Очікуємо офіційних повідомлень від Генштабу Збройних сил України. Кажуть в Мінвбивства Російської Федерації, що вони збили в різних регіонах Росії близько 70 безпілотників. Звісно, прилітало і по нас, друзі. Удари з повітря тривають. І для Трампа це було також переконливим аргументом того, що і ми б'ємо у відповідь по Росії, хоча росіяни атакують нас, тобто ми проявляємо стійкість. І про це вони говорили під час зустрічі на полях Генасамблеї ООН. Зустріч тривала приблизно одну годину. Спільна прес-конференція Зеленського і Трампа була всього-навсього 6 хвилин, але Трамп встиг зробити, ну, як на мене, дуже багато резонансних заяв. От саме з ними я пропоную дуже детально розібратися. Трамп заявив, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, які порушують їхній повітряний простір. Так він прокоментував готовність країн Східної Європи і Європи загалом збивати повітряні цілі росіян у своєму небі. Але додав, відповідаючи на запитання, чи підтримує союзників по НАТО, якщо вони зіб'ють російський літак, каже, це буде залежати від обставин. Буквально вчора Марко Рубіо говорив про те, що не варто збивати російські літаки в повітряному просторі країн НАТО, а Марк Рютте, генсек НАТО, сказав, що ми в режимі реального часу оцінюємо загрози і ухвалюємо рішення. Також Трамп вважає, що може вплинути на припинення Угорщиною купівлі російської нафти, хоча Орбан дещо іншої думки, категорично іншої, в той час, коли Фіцо вже вагається. Ну, що каже Трамп про Орбана? Я думаю, що Орбан перестане купувати російську нафту, якщо я з ним поговорю. Я з ним розмовлятиму. Коли, як це станеться, Трамп не уточнював. Він також сказав, що поки немає готової відповіді з приводу того, чи довіряє він Путіну. І каже, я зможу вам відповісти щодо цього через місяць. Гаразд? Запитав він. Ми також це вже чули. І заявив, що поки що рано говорити про гарантії безпеки для України. Цитую Трампа, ми говоритимемо про це, і я сподіваюся, що ми матимемо можливість поговорити про це трішки пізніше. Наразі відповідати на це питання рано. І після зустрічі з Зеленським Трамп заявив, що тепер вірить, що Україна зможе повернути всі території. Він опублікував величезний пост у мережі Truth Social, який швидко розлетівся усім світом, його цитували навіть і російські телеграм-канали. Поки що конкретних коментарів з приводу цього Кремль не давав. Що ж, власне, сказав Трамп? Він заявив, що повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії і вважає, що Україна за підтримки Європейського Союзу, друзі, звертаю вашу увагу, має всі можливості боротися і повернути всю свою територію в первісному вигляді. Ще раз наголошую, друзі, за підтримки Європейського Союзу, а не Сполучених Штатів Америки. І далі він продовжує: з часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, але ж він себе не асоціює вже з НАТО, відновлення початкових кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б ні? Запитує він, мабуть, сам у себе у мережі Truth Social. І далі зазначає, Росія вже 3,5 роки безцільно веде війну, яку справжня військова потуга могла б виграти менш як за тиждень, що робить Росію схожою на колос на глиняних ногах. Ну, це, як на мене, дуже серйозна заява, без іронії, в бік Кремля і Путіна про те, що його армія слабка. І далі він пише, коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді і, хто знає, може навіть піти далі, додав Трамп. Звісно, заява резонансна. Раніше Трамп такого ніколи не говорив. Але за цими словами криється дуже багато деталей, а саме в деталях ховається диявол, як ви, друзі, добре знаєте. Тому на них варто звернути увагу і на них варто акцентувати. Зеленський назвав дуже доброю та конструктивною свою зустріч із Трампом і каже, я не буду ділитися усіма деталями. Президент США знає більше деталей, ніж раніше. Так, ми змогли його поінформувати більше, та європейці в тому числі, і переконати де в чому Трампа, але далеко не в усьому, тому що я вважаю, що Трамп веде зараз дуже складну геополітичну подвійну гру з Європою. Чому я зараз це поясню? За словами Зеленського, Трамп поступово зрозумів, що Путін надавав йому спотворену інформацію про ситуацію на полі бою. І, власне, Трамп про це й пише. Тепер він довіряє набагато більше, каже Зеленський, мені. І закінчити війну в Україні, говорить Зеленський, це місія unbelievable, тобто неймовірна. Але у Трампа є шанс це зробити.
І якщо це станеться, говорить президент України, весь український народ з радістю висуне Трампа на Нобелівську премію миру, якщо американському президенту дійсно вдасться зупинити цю криваву війну. І таке запитання ставили журналісти Зеленському, він сказав, а чому б і ні, якщо, звісно, це станеться. І також він поінформував Дональда Трампа про те, що Збройні сили України за останній місяць звільнили 360 кілометрів квадратних. Ви вже про це знаєте, я про це на каналі розповідав уже неодноразово, а конкретно Зеленський прокоментував Deutsche Welle наступне. Я поінформую пана президента та його команду про те, що відбувається на полі бою, ми маємо хороші новини. Звичайно, ми хочемо зупинити війну і насамперед із вашою допомогою. І добре, що наші солдати звільнили 360 кілометрів за цей місяць і оточили 1000 російських солдатів. І справді, осінт-аналітики пишуть про те, що є місця невеликих, але котлів російських військ на Донеччині. Чим вони закінчаться, ці котли? Ну, будемо дивитися, але перспективи доволі там непогані. Втім, знову ж таки, друзі, стратегічно поки що ця ситуацію не змінює, оскільки я сказав, на Запоріжжі вона вкрай складна. Зеленський також заявив, що не бачить бажання з боку Китаю закінчити війну в Україні, і Трамп надасть Україні гарантії безпеки, як каже Зеленський, тільки після завершення війни. Тут уже він поточнює, коли це буде, тому Трамп говорив, що говорити про гарантії безпеки для України зарано. Ну а більше деталей Зеленський розповів уже в інтерв'ю виданню Fox News, точніше телеканалу Fox News, перепрошую, він там був в прямому ефірі. І сказав, що він вважає, що Трамп показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця, а відносини його з президентом США значно покращилися та стали більш узгодженими щодо того, як вести війну з Росією. Погоджуюсь, зараз Європа з Зеленським налагодили відносини з Дональдом Трампом після скандальної зустрічі наприкінці березня в Овальному кабінеті. Серед іншого, Зеленський сказав ще й наступне. Він говорить, Трамп розуміє, що ми не можемо просто обмінятися територіями. Його позиція змінилася. Друзі, наголошую, це думка Зеленського. Також він сказав, що Трамп може змінити ставлення Сі Цзіньпіна до війни. Ми не відчуваємо, говорить, що Китай хоче закінчити цю війну, знову повторив він на телеканалі Fox News. Але я особисто вважаю, що змінити ставлення Сі до війни мало ймовірно. Це, зробити вкрай складно, оскільки Трамп сьогодні веде дуже непросту геополітичну гру саме з Пекіном, в тому числі використовуючи Європу і війну Росії проти України. Далі президент України сказав, що Іран ніколи не буде на боці України, водночас Індія здебільшого на нашому боці, але купує дуже багато російської нафти. В принципі, з точки зору геополітичної дипломатії, Зеленський робить правильні заяви, але вони виглядають простими ж, по своїй суті їх реалізація надто складна.
І далі він говорить, ми маємо зробити все, щоб відштовхнути індійців від Росії, і вони змінять своє ставлення до російської енергетики. І наголошує, всі ми пропонували зустріч з Путіним в Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі, в Європі, в нейтральних країнах, як то Австрія чи Швейцарія. Ми казали, ми готові навіть зустрітися з ним в Казахстані. Ми готові піти на це, і Пєсков сьогодні вже відповів Зеленському і каже, ми можемо зустрітися, тобто Путін із Зеленським, але результат зустрічі буде нульовим, оскільки її треба добре готувати. Ну, тобто, знову сказали, ніякої зустрічі не буде. Ну і також Зеленський сказав дуже цікаву інформацію внутрішньоукраїнського політичного контексту про те, що він готовий до виборів, якщо буде перемир'я. Каже, вони точно будуть, навіть якщо це складно зробити згідно з Конституцією. І вже сьогодні ми бачимо в Україні дуже багато бікбордів і Дмитра Яроша, і Білецького, і інших претендентів на посади у Верховній Раді, якщо відбудуться парламентські вибори. Я про це також вже більше починаю писати в себе в Telegram. До речі, підпишіться на нього у Facebook, також підписуйтеся і X. Посилання на всі ці мої акаунти є в описі під цим відео. Бо дійсно внутрішньополітичний контекст набирає обертів в Україні, і він далі буде лише розганятися. Чи це означає, що будуть вибори? Ще не факт. Ну і я хотів би, друзі, вам викласти, власне, свою думку про те, що ж означає заява Дональда Трампа. Але вже це зробили за мене і журналісти в західних ЗМІ. І це дуже добре, що вони про це пишуть дуже швидко і дають об'єктивну оцінку того, що відбувається. Тому я скористаюся, з вашого дозволу, публікацією в Axios та Telegraph, аби пояснити, що я бачу за цим. Оскільки і моя позиція, і позиція моїх колег із-за кордону співпадає, і це дуже важливо. Дуже влучно про заяву Трампа, без ейфорії та реалістично пишуть сьогодні західні ЗМІ, бо вже помічаю, як і певні аналітики в Україні малюють якісь рожеві поні. Приголомшливий розворот Трампа щодо України сколихнув республіканців, пише Axios. І дійсно, Трамп, який довгий час уникав прямої риторики про перемогу України, заявив, що вірить у здатність Києва повернути всі захоплені Росією території, що звучить справді як фантастика з уст Трампа. Слова Трампа одразу підхопили республіканці, які давно закликали посилити підтримку України, посилити тиск на Росію, попри те, що зростає вплив ізоляціоністського крила МАГА. На Капітолійському пагорбі, пише Axios, давно чекали такого сигналу, щоб рухатися із новим пакетом двопартійних санкцій проти Росії. Про що йдеться мова? Йдеться про законопроекти, які передбачають: перший – масштабні економічні санкції, якщо Москва відмовиться від переговорів з українським лідером. Ну, власне, це пропонували європейці, але віз і нині там стоїть. Згадайте, що ще в травні до нас приїздили і Макрон, і інші європейські лідери, і говорили, якщо Путін не сяде за стіл переговорів, ми введемо санкції. Ну, вже йде п'ятий місяць того часу.
500% мита пропонував Ліндсі Грем, республіканець та демократ Блюменталь. Нині нічого не відбулося. І далі мова йшла у Конгресі про визнання Росії державою спонсором тероризму через масові викрадення українських дітей, що також є нереальним, оскільки це рішення ухвалює Держдеп США, ну а Трамп не буде цього робити. Чому, я також поясню. Трішки нижче, бо є ще одна цікава деталь, яка стосується спільної заяви 36 країн на Генасамблеї ООН щодо терористичних дій Росії. Але, як пише вже видання The Telegraph, Трамп дав зрозуміти, він готовий вдаватися до радикальних кроків лише тоді, коли союзники по НАТО зроблять свій внесок першими. І, власне, він про це, друзі, сказав, тому я акцентую вашу увагу на цьому. І він говорить, що Європа має відмовитися від енергоносіїв Російської Федерації. Вони поговорили про це із Європою, маю на увазі Трамп і Урсула фон дер Ляєн. І Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, сказала, що Європа готова відмовитися від російських енергоресурсів. Як ви думаєте, швидко чи ні? Не дуже швидко. 1 січня 2027 року. Тобто, рахуйте, більше року Європа готова ще вести війну з Росією, а можливо й довше. Трамп сказав, що це, мабуть, дуже добре. Можливо, він це сказав Урсулі фон дер Ляєн в особистій розмові, бо публічного коментаря з цього приводу не було. І Телеграф також наголошує на тому, що не було жодних натяків на додаткову допомогу чи на те, що США планують серйозніше карати Москву. Тому що ті законодавчі ініціативи, про які ми говоримо, вони так і залишаються ініціативами. Їх не голосують. Трамп категорично виступає проти того, щоб його Конгрес в законодавчому порядку зобов'язував застосовувати санкції проти Росії. Адже він говорить, я сам буду ухвалювати рішення проти Путіна. Йому треба ще місяць, щоб зрозуміти, чи вірить він Путіну, чи ні. Він це сказав буквально вчора. Єдине, що Трамп обіцяє, пише The Telegraph, продовжувати продавати зброю союзникам, а не передавати. Сумнівно, що це кардинально змінить ситуацію на полі бою в Україні найближчим часом, говорять журналісти The Telegraph. Тому я закликаю вас максимально критично оцінювати те, що сказав Трамп. Сьогодні він сказав одне, завтра може сказати інше. В Європі ж схвально відгукнулися про риторику Трампа. Ну, в принципі, це і правильно, політики такого рівня по-іншому не можуть говорити. Я не засуджую ні Зеленського, ні Макрона, ні інших, які підтримали сьогодні слова Трампа, в яких він виказує сприяння Україні. Але дуже в специфічний спосіб. Каже, це Європа має робити, а не я. Макрон назвав дуже правильну заяву Трампа про можливість України відвоювати свої території і каже, я щойно побачив заяву, яку ви зробили після вашої зустрічі з президентом Зеленським. Безпосередньо він сказав Трампу під час зустрічі з ним. І вважаю, що вона є дуже правильною. Якщо ми чітко підтримаємо Україну в цій ситуації, Зважаючи на тяжкий стан російської економіки, то, на мою думку, з'являться можливості для кращого майбутнього. Але Макрон забув сказати, що його спільні підприємства з росіянами на території Росії, які видобувають скраплений природний газ, вони постачають цей газ до Франції. Тому треба було б розпочинати із себе. У себе під носом дивитися, а не говорити, як Трамп може це зробити. І щодо заяви, про яку я сказав, яка була зроблена паном Сибігою, міністром закордонних справ України, і представниками 36 країн на полях Генасамблеї ООН щодо засудження дій Росії. Україна, Євросоюз та ще 36 країн закликали Росію припинити вбивства та розпочати змістовні переговори з Україною. Але, друзі, Сполучені Штати Америки цю заяву не підтримали, вони не приєдналися до неї. Заяву було виголошено на спільному заході в штаб-квартирі ООН 23 вересня 2025 року міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та високою представницею віце-президенткою Європейського Союзу Каєю Каллас. Ну, десь так це все виглядає. От така от підтримка Сполучених Штатів Америки. Трамп скільки завгодно може говорити привабливі речі, але за ними мають стояти практичні дії. Марко Рубіо відразу ж почав поправлятися після посту Трампа і каже, ну, ми можемо розглянути питання продажу Україні стратегічного озброєння. Якого саме? Томагавки? Окей, продавайте. Коли Європа за це заплатить, вона не буде дуже поспішати. Ну, чомусь у мене така думка, та навіть переконання. Але в будь-якому випадку я не посипаю голову попелом, а вважаю, що зустріч Трампа і Зеленського виявилася кращою, аніж навіть і я прогнозував. Втім, це ще не означає, що Трамп кинувся допомагати нам з ракетами, тими самими Томагавк. Ну і на завершення ще одна новина, також приємна, друзі, про ситуацію на Росії. Військові підприємства Росії вперше з 22-го року різко скоротили найм працівників, а зарплати в оборонці впали вперше з початку широкомасштабної війни. Про це пише видання «Нова газета Європа». Що це означає, друзі? Це означає, що економіка Росії військово-промисловим комплексом перегріта, більше працівників з'їсти, ніж вони з'їли, вони не змогли. Так, вони залишаються на плаву, але про розвиток російської економіки говорити немає жодних підстав, що я вам розповідав і раніше. Журналісти з'ясували, що на прямі потреби фронту у Росії працює не менше 1200 підприємств. За 3,5 роки вони опублікували майже 600 тисяч вакансій, але навесні 25-го року російська економіка підійшла до точки перелому. Зарплати на оборонних підприємствах почали знижуватися. Це ще не означає, що Путін вмер чи що російська економіка загнулася, але вона точно туди рухається. У мене жодного сумніву в цьому нема. Якщо європейці нам допоможуть справді більше, аніж то вони хочуть, бо вони не поспішають, то війна може закінчитися швидше, ніж то собі навіть може уявити Дональд Трамп.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які були для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі канали. Прошу вас долучатися до нього, підписуйтеся. Вас це ні до чого не зобов'язує, а нам допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!